Подорож крізь століття за 1,5-2 години. Мова йде про підземелля ратуші. Саме в ньому хочуть створити музей історії започаткування Станіславова Івано-Франківська. Експозиційні вітрини відображатимуть середні віки, оборону від загарбників, легенду про мармулядову пожежу, коли середмістя Станіславова згоріло дотла. Проект також передбачає створення великої виставки старовинної зброї, яка поки що знаходиться у закритих тайниках архівів краєзнавчого музею. Подорож крізь століття – це поетапне відтворення історії міста, фортеці у міжріччі двох Бистриць.
Йдемо по етапах. Перше відбиття наступу ворогів, татаро-монгольський такий був Ібрагім Паша, його звали Шайтан. Спалив кругом всі села, всі містечка, а підійшов до Станіславова і не зміг його взяти. Мешканці відстояли. Ну, тут, зрозуміло, діарама мала би бути з підсвіткою, з аудіо, там, звуками, з там, зойками, криками військового нападу. Розумієте, це все було би цікаво для туриста. Це цікаво для і маленьких дітей, і для дорослих людей.
Створення музею в підземеллях ратуші на ура сприймає директор краєзнавчого музею Ярослав Штиркало. За легендою, каже він, під вартою у підвалах ратуші один день перебував навіть Іван Франко.
Не було, але використовувалася як звичайна тюрма. Використовувалася тут, от ми маємо при вході з правої сторони є дошка, меморіальна дошка Василю Байраку, який тут у цих же підземеллях утримався і тут же ж на цій площі був страчений.
Реалізувати подорож крізь століття міська влада спробує за 2 роки, адже на ремонт підвальних приміщень ратуші потрібно майже 1 мільйон гривень. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.